Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз буде розклад на листопад для тих, хто народився під знаком Скорпіон. Отже, для скорпіонів. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація буде з роботою, з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, для сімейних пар, що покажуть карти, для тих, в кого немає відносин, що порадять, яка порада буде. Ну і порада на листопад для скорпіонів. Загальна порада. Так. Під якою енергією пройде місяць? Карта Лицар Кубків. Приємна карта, емоційна. Тут от в прямому сенсі може бути так, що вам прийдеться потурбуватися про своїх тваринок, от, або про близьких, проявити свої почуття, сострадання. От. Загалом така карта приємна, коли можна про щось домовлятися, може, ви отримаєте якусь вигідну пропозицію. От. Ну, карта таких приємних розмов, приємних почуттів. Може, ви комусь зробите приємну пропозицію. Яка ситуація на роботі? 5 мечів. Угу. А от на роботі, тут ситуація, тут можуть виникнути конфлікти, до речі. 5 мечів – це карта, яка попереджає про те, що, знаєте, ну от за вашою спиною можуть робитися якісь козні. От якщо брати і цю карту, то тут може бути так, що вам або зроблять гарну пропозицію, да? Або захочуть вам зробити, ну, щось запропонувати, може нову посаду, не знаю, може новий якийсь проєкт. А знайдеться той, хто буде робити вам козні. От. Тобто, он тут зламані олівці, якісь тут помітки робляться. Тобто, треба бути трішечки уважним. І не давати, як то кажуть, себе в обіду. Тобто тут треба розуміти, що може виникнути конфліктна ситуація, ви можете бути занадто емоційним. Ну, скорпіони – це вода, це дійсно люди, вони такі емоційні, вони можуть бути щирі, відверті, ну, маніпулятивні можуть бути, але тут, ну, от емоції вони беруть верх. І от на роботі можуть якраз і виникнути конфлікти. І тому тут треба емоції тримати і не давати, да, себе, ну, не щоб це, захищати себе. От. Ну, а також, може, і десь і ви, може, і ви десь на емоційному рівні розізлитися на когось. От. Та й піти на конфлікти, таке може бути. Ну, але дивіться, якщо це треба, то треба. А якщо це ні, то <laughs> краще не робити. Ну, бо тут так, що агресивна карта. Конфлікт буде добрий. Ситуація з фінансами. Дев'ятка жезлів. Ноти по фінансам якось тут. Ви маєте гарний досвід. І от карта каже, що використовуйте цей досвід, який у вас уже напрацьований. Тобто покладайтеся на себе, не на когось, не на когось. Тому що тут можуть, я ж кажу, бути підстави. Покладайтеся на себе і покладайтеся на ті навички і на ті знання, які ви вже здобули. Тут може бути, от якось на роботі може бути ситуація тут така складна. Може бути навіть важко. От.
Але тоді просто тримайте свої почуття, свої емоції при собі і краще от віддавайте їх тваринам, наприклад, або на природі десь. Ну, подпитывайте себя. Вот. Далі, для тих, хто в шлюбі з партнером, 8 мечів. Цікаві карти. Така якась енергія, от наче для риб, ой, для риб, говорю, для скорпіонів, да, для водяного знаку, наче ну, от, ваша стихія. Але все якось от загострюється. І тут в шлюбі, тут якісь страхи можуть підійматися, якісь такі, ну от ви не будете бачити виходу ніякого, треба буде шукати якісь рішення, приймати. Якось будуть, може будете ображатися. Якось така ситуація, як безвихідь такий буде відчуватися. Непорозуміння якісь будуть з партнером, наче не можете спільну мову знайти, наче не бачите, може, як підступитися. От. І тут просто треба подивитися на ці страхи, подивитися, чого ви не можете поговорити. Взагалі, от просто сісти і поговорити. Проявити якусь свою ініціативу, щось запропонувати. Запропонувати щось таке приємне, щоб можна було розслабитися, щоб можна було просто, не просто, ну, от поговорити, так приємно побесідувати і прояснити ситуацію. Може спитати один у одного, що подобається, що не подобається, які є негаразди, щоб оці непорозуміння і страхи, щоб з ними розібратися і їх прояснити. От. Тому що якась, ну, така тупікова ситуація може бути просто виникнути. Але намагайтеся пройти це все в такому спокійному стані. Тут не треба таких занадто бурь і ураганів. В кого нема, ну, в кого немає відносин, і знов карта боротьби. Ні, ну це ж треба так. Такі карти, 5 жезлів. Ну, тут треба поборотися. Тут треба, тут, може, навіть і треба показати свій характер. Тут, може, навіть треба і повідстоювати свої позиції. А ще тут може бути таке, що от із-за того, що скорпіони, да, вони емоційні, то тут можуть виникати внутрішні конфлікти. Тут може всередині вас бути конфлікт, і може ви дійсно хочете комусь пропозицію зробити, або вам хочуть пропозицію зробити. І оце всередині ви оце себе просто, ну, от самі з собою, да, конфліктуєте. Тобто, а якщо я зроблю так, а якщо я зроблю не так, а як краще, а може так, а може отак. Тобто немає такої однієї думки, немає такої твердої рішучості. От. І тоді треба, от, ну, з цим конфліктом внутрішнім треба розібратися. А чого ви самі насправді хочете? Як ви хочете, щоб було? От. І вже з того розуміння, да, коли ви вже зрозуміли, а як ви хочете, щоб було, вже вибудовувати стосунки. Ну, така порада. Так, карти кажуть. Ну і порада на місяць загальна. <laughs> Король кубків. Замечательно. Начинали з лицаря, <clears throat> добралися до короля.
Король кубків – це якраз скорпіони, це якраз ваша стихія, стихія води. Але король, він каже про те, що емоції треба контролювати. Ситуацію треба тримати на контролі. Тому що як би ви не заходили у будь-який вирій подій або у вирій емоцій, король – це дорослий чоловік, ну, взагалі це доросла людина, яка тримається от у всьому цьому вирії подій, емоцій. От. Тобто стримані розмови, дипломатичні розмови, да? Контролювання ситуації, домовленості, побалакати, от сісти, побалакати. Ну, а може навіть і посітити психолога, відвідати психолога. Теж таке може бути. Якщо вам потрібна допомога, то можна з кимось проконсультуватися. От, бо це людина, король кубків – це людина, яка допомагає. От. Допомагає. Тобто, <clears throat> або йти в розмови, балакати, проясняти ситуацію. Ну, так от. Така порада. Розібратися. От. Тому що король кубків, він керує ситуацією. До нього люди звертаються за допомогою, тобто зверніться до когось. Король кубків, він такий і емоційна людина, щира людина. От. Але там, де треба, він стриманий. Знає, як правильно він володіє от мистецтвом домовленостей, да, мистецтвом говорити. Він володіє мистецтвом впливати на людей через емоції. Тобто, ну, можете отак от, да, коли з кимось розмовляєте, то на емоційному такому стані, щоб людина виходила на емоції, не на конфлікт, <laughs> от, а щоб людині піднімалися приємні емоції, а не негатив. І тоді людина стає більш відкритою.
Ну, такі справи. Отакий розклад в мене получився для скорпіонів. От. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть, що відгукується, не відгукується, сподобалося, не сподобалось. Розклад це все ж таки загальний, може програтися не всіх, або може якось частково програтися. От, можна пораду просто якусь взяти собі на місяць. Ну, тут уже у кожного своє. Ну все, пока-пока. До нових розкладів.